Мої вітання глядачам телеканалу К Р Т. Доброго здоров'я усім бажає програма «Здоров'я». Проблема алкогольної залежності не нова і стосується майже усіх прошарків суспільства. Алкоголізм є вельми поширеним явищем, що має соціально-медичні наслідки. Гостею програми «Здоров'я» є Надія Петрівна Бурмака, відомий в Україні та за її межами лікар-психіатр, професор, відомий спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнопаління та зайвої ваги. Отже, доброго вечора.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, якими методами можна лікувати алкогольну залежність?
Сьогодні є три направленості в медицині, коли ми лікуємо алкогольну залежність. Одна з них зводиться до, до зменшення шкоди, інша до несумісності з алкоголем, тобто даються речовини, на фоні яких алкоголь ну, неможливий для виживання організмові, або просто людині стає гірше. Та це, це так звані агресивні методи лікування, вони відомі у всьому світі, це не я придумала таку назву. І третій напрямок – це психологічні методи лікування. Між нами кажучи, я найбільш люблю психологічні методи лікування, але люди найбільше приходять найчастіше за тим, що швидше, а швидше це агресивні методи лікування. І тому, скажімо так, направлень три, методик і методів більше сотні, а то й можна більше нарахувати при бажанні. І до кожної людини, якщо це стосується нас, то ми обираємо індивідуальний підхід.
Індивідуальний підхід. А от чи є гарантії ефективності лікування? Так, обрали метод, чи є гарантії, що він допоможе, цей метод?
Бачите, потрібно обов'язково зважати на те, що алкоголізм – це те ж саме хронічне захворювання і має такі ж самі особливості свого прояву, тобто причини, перебіг і перспективи на виліковування, як і інше любе хронічне захворювання. А ні жодне хронічне захворювання не виліковується, його можна лікувати, його потрібно лікувати, щоб ніяких катаклізмів не було. Але хронічні захворювання залишаються в своїй стадії перебігу хвороби, або, наприклад, вони є в ремісії, тобто коли хвороба не турбує, або це період, коли хвороба загострюється. Те ж саме стосується алкогольної залежності. Людина п'є, значить у людині, у людини загострення її стадії хвороби. Людина перестала пити, у неї благополучний період перебігу хвороби. Тобто хвороба не турбує, це ремісія. Але якщо людина знову почне вживати алкоголь, то, звичайно ж, у неї знову повернеться її загострення хвороби і відновиться все те, що було, тільки вже на більш пізньому витку.
Як готуватись потрібно до лікування? Так, не вживати якусь кількість днів алкоголю, чи яка повинна бути підготовка перед тим, аби приступити до лікування?
Зважаючи на те, що сьогодні є дуже багато новітніх методів підходів до лікування, можу сказати наступне. У нас в центрі ми практикуємо пораду. Звичайно, потрібно вийти із того стану, який обумовився алкоголем, наприклад, запой або просто систематичне вживання алкоголю, і прийти в тому стані, коли вже відновився нормальний сон. Якщо людина не може вийти, І якщо вона п'є з дня в день, або родичі, що називається, то положили і привезли. Чи, наприклад, сіли в автобус, як оце в нас було, каже, і на кожній зупинці, каже, або наливай п'ятдесят грамів, або сто грамів, або вийду з автобуса і піду будь-куди. І не поїду назад, або поїду додому і не поїду лікуватися. То вже хай привозять такого, такого, як привозять, і тоді ми вже дивимося. Або це стаціонарний хворих, ми на один-два дні, наприклад, йому допомагаємо, або, наприклад, на місці десь амбулаторно допомагаємо крапельницю або чим-небудь іншим, або ж призначаємо певні ліки, коли людина на фоні них спокійно, навіть коли вживала вранці, вона виходить з цього стану. Потрібно зважати на конкретний індивідуальний стан хворого, але все можливо.
Якщо вже людина користувалася якимись методами лікування і вони їй не допомогли, чи можна сподіватися, що в цьому випадку допоможуть так лікування?
Основне направлення в лікуванні є зменшення проявів або повне ліквідування основних проявів хвороби. Якщо при гіпертонії, наприклад, основний прояв хвороби – це підвищений тиск, скажімо так, при цукровому діабеті при підвищенні цифри цукру і в зв'язку з цим порушення всіх органів і систем роботи, то при алкоголізмі це тяга до алкоголю, не потяг, а тяга саме. Тяга до алкоголю. Вона ще називається алкогольна спрага. І якщо правильно підібрані методи лікування, то алкогольної спраги оцієї не повинно бути. Ми гарантуємо нашим людям, нашим пацієнтам те, що якщо вони звертаються до нас, то у них не буде тяги до алкоголю. Тобто людина повертається в той стан, наче вона ніколи раніше не пила.
Ось скажіть, будь ласка, ви як спеціаліст, зараз серед молоді дуже поширено вживання слабоалкогольних напоїв. Чи можуть вони викликати також звикання і згодом, чи може людина все-таки розвиватись хвороба алкоголізм?
Якщо ми говоримо про слабкоалкогольні вироби, ми маємо на увазі пиво, ми маємо на увазі все те, що не вище восьми відсотків міцності. Оце так звані водка, лімон, бренді, кола тощо інші такі вироби алкогольні, які розфарбовані під дитячі вироби, які камуфлюються всілякими ароматизаторами, щоб навіть не було чути, що там є алкоголь, і які справді направлені на те, щоб людина звикла до алкоголю. Так ось, що стосується слабкоалкогольних виробів. Наприклад, така форма, як пивний алкоголізм, вона відома, ну, вже біля ста п'ятдесяти років, наприклад, вона описана. Особливість сьогоднішнього часу, що певні форми алкогольної залежності сьогодні є в зв'язку з такою безсоромною, абсолютно нахабною рекламою, абсолютно аморальною рекламою. Вони є набагато частішими, чим це було раніше. Вони часто суміщаються з іншими формами залежностями, полінаркоманія, наприклад, коли доганяється тим чи іншим напоєм або наркотиком, наприклад, те, що є нелегальні наркотики. І ми дуже часто, наприклад, нашим пацієнтам, батькам, коли вони не знають, чи це тільки пиво, чи це тільки горілка, або, наприклад, чи він тільки палить цигарки, чи він ще що-небудь там до цього що-небудь додає. Ми рекомендуємо використовувати, є зараз у вільній продажі, і слава Богу, що вони є, дуже багато всіляких тестів на наявність на вживання наркотиків. І я вважаю, що це правильний підхід до того, як визначитися з лікуванням, наприклад, сина, доньки або чоловіка чи дружини. І якщо вони, до речі, відмовляються від цього, то це перша ознака того, що у людини таки присутня ця проблема.
Ну і хочу сказати, завершуючи вашу відповідь на ваше запитання про слабкоалкогольні вироби, що вони дуже небезпечні, що особливість сьогоднішнього дня, наприклад, що з'явилася навіть біла гарячка на фоні пивного алкоголізму, на фоні слабкоалкогольних виробів, що вона дуже важко знімається. Я підкреслюю, що це дуже часто поєднується з іншими наркотиками, з іншими виробами алкогольними, від чого людина менше, більше нищиться. І що, якщо ми перерахуємо, наприклад, те ж саме пиво або слабкоалкогольні вироби на горілку, ну от, наприклад, якщо ми скажемо, а скільки горілки міститься, наприклад, ну навіть в слабкоалкогольному пиві, яке чотири-п'ять відсотків міцності, то в залежності це чотири чи п'ять відсотків, то в кожному літрі пива міститься від вісімдесяти до ста грамів алкоголю. І якщо батьків запитаєш, наприклад, ви не проти, щоб ваша дитина щодня випивала там вісімдесят-сто грамів алкоголю, горілки, наприклад, так? Вона ска-, вона скаже, ні, звичайно, для чого їй потрібна горілка? Якщо скажеш, а ви знаєте, що ваша дитина випиває пиво щодня до літра? Ну то й що то, це ж пиво, це ж спрага, це ж там спекотно на вулиці. Тобто не турбуються люди, не мають інформації про це. Я ще раз хочу підкреслити, що один літр пива, він еквівалентний навіть чотири-п'ятивідсотковий, не міцніший, він еквівалентний від вісімдесяти до ста грамів горілки в кожному своєму літрі, підкреслюю. Що стосується слабкоалкогольних виробів, які, наприклад, восьмивідсоткові, я дуже часто про це кажу студентам, бо я маю великий досвід викладання в вузі, а вони, наприклад, цього не знають, їм ніхто цього не розказує, що, наприклад, стандартна бляшаночка розфасована триста тридцять мілілітрів, так, восьмивідсоткового спиртного, вона містить в собі шістдесят сім з половиною грамів горілки. А вони випивають, наші діти, буває одну, і дві, і три бляшанки, а потім дивуємося, звідки в нас береться молодіжний алкоголізм. А якщо ми скажемо, що в роду хтось пив, наприклад, і у них, у цих дітей, алкоголь, алкоголізм і наркоманія розвивається набагато швидше, чим у першому поколінні, то будемо розуміти, чому сьогодні молодь так масово залежна від алкоголю і наркотиків.
Коли людина вже повинна звертатися до лікаря, так, йти лікуватись, на якій стадії, які повинні бути признаки, що от все, є вже алкоголізм, від цього потрібно лікуватись?
Я хочу сказати, що перш за все, коли з'являється похмілля, людина повинна вже звертатися за допомогою, тому що це не просто гостре отруєння алкоголем, а ситуація похмілля, яка повторилася і раз, і два, і в третій раз, це ознака другої, зверніть увагу, їх всього три, другої стадії алкогольної залежності. Якщо з'явилися випадіння пам'яті, це теж ознака другої стадії алкогольної залежності. Якщо руйнується поведінка, наприклад, в тому чи іншому вигляді своєму, проявляється безумство. У людини, наприклад, або агресія, або депресія, або не знає, де була, не знає, заблукала, водиться не з тим, з ким водилася в тверезому стані, то хочу сказати, що це ознака, перш за все, патологічної, найбільш злоякісної форми алкогольної залежності, коли людина руйнується дуже швидко і часто життя закінчується або в в'язниці, або на кладовищі від любої пиятики. І вона властива саме людям, які мали черепно-мозкові травми, які займалися, наприклад, агресивними видами спорту, коли є теж мікротравми мозку, у тих, у кого спадковий алкоголізм тощо. Це основні ознаки, за якими вже потрібно негайно звертатися до лікаря.
А от щодо тютюнопаління, якими методами лікується воно і як потрібно готуватись, власне, до лікування, так?
Я наведу таку статистику. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні понад сто тисяч щорічно гине від причин, пов'язаних з курінням.
Тобто це або рак легенів, або рак губи, це виразка, яка дожилася до того, що людина в зв'язку з нею розвинулася до того свого стану, що людина загинула. Це серцево-судинні всілякі проблеми. Це ситуації, коли печінка не витримує, це ситуації просто гострого отруєння організму. Тощо це просто загинув в пожежі, наприклад, коли був випивши і запалив цигарку тощо. Тобто понад сто тисяч людей сьогодні в Україні гине щорічно від причин, пов'язаних з курінням. Щодня це понад триста осіб. Давайте згадаємо, скільки в свій час загинуло в Афганістані за стільки років хвороби, і подумаємо, для чого ж ми своєму власному народові влаштовуємо отакі от ситуації. Підкреслюю, це не я придумала, ви можете це взяти в будь-якій статистиці, яка стосується Всесвітньої охорони, організації охорони здоров'я, або просто в засобах масової інформації. Ну і якщо казати про тютюнопаління і методи його лікування, і перспективність його лікування, то тут потрібно зважити на те, що, перш за все, люба форма алкогольної тютюнової залежності, вона лікується, навіть якщо це кальянна форма, хоч це більш такі, ну, серйозні випадки. Але вони теж лікуються, і я б сказала, що чим раніше звернеться людина за лікуванням, тим краще. Але навіть тоді, коли людина, наприклад, ну, їй сьогодні п'ятдесят років, а вона з цих п'ятдесяти років, наприклад, сорок п'ять або сорок чотири палила, і десь там в дитинстві хтось її призвичаїв до цього, то навіть таку людину можна вилікувати. Навіть якщо в неї не одна коробка цигарок і не пів коробки, наприклад, а якщо вона палить і три, і чотири, і п'ять. І навіть тоді, коли в неї це сумісне з вживанням кави, наприклад, бо це дуже часто поєднано, або з алкогольною залежністю, то, звичайно, людині можна допомогти.
Щодо зайвої ваги також хотіла з вами поговорити. Скажіть, будь ласка, скільки кілограмів людина може скинути, так?
Зважаючи на вік, зважаючи на те, що людина ставить за мету, або, наприклад, вона це робить перед операцією, і вона молода, і треба негайно скинути, тоді можна і шість, і вісім, і десять кілограмів за місяць. Але якщо, наприклад, ця жіночка в віці, і в неї тісно, тіло вже провисає, то ми ж досягаємо, наприклад, у нашій ситуації, коли ми лікуємо, особисто ми, ми досягаємо того, що, по-перше, шлунок зменшується в об'ємі, їй потрібно вже, щоб насичитись, насититись, менша кількість їжі, і друге, щоб у неї підтягнулося тіло. І тоді від двох до чотирьох до шести кілограмів на місяць. І вона стає такою гарною, ну майже як в юності. Не скажу, що двадцятирічною, але тіло дуже гарно підтягується, зникають зморшки, оця провислість обличчя тощо. Тобто допомогти можна і в залежності від віку, від того, наскільки людина має кілограмів, як вона спішить з цим всім, можна допомогти і дуже ефективно і гарно зовнішньо косметично.
Наостанок, порекомендуйте, будь ласка, нашим телеглядачам, як спеціаліст, щось.
Я хочу вам сказати, хай вас ніколи не торкнеться проблема алкогольної залежності, проблема тютюнопаління, проблема зайвої ваги. Знаєте, кажуть, кого в світі більше, розумних чи дурних? Перепрошую. А давайте поставимо питання таким чином. А скільки в світі людей, так, які самі руйнують своє здоров'я, які ведуть так званий суїцидальний спосіб життя? Так от, коли ми переїдаємо, коли ми куримо, коли ми вживаємо наркотики, коли ми вживаємо алкоголь, ну хіба розумна людина буде нищити своє життя? Я бажаю вам всім бути розумними, мудрими людьми.
Надія Петрівна, дуже дякую вам за цікаву розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостею програми «Здоров'я» була Надія Бурмака, лікар-психіатр, відомий спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнопаління та зайвої ваги, професор, керівник медичного центру Надії Бурмаки. Ми ж з вами прощаємось, принагідно бажаючи гарного здоров'я та хорошого самопочуття.